Де та шкала, що виміряє біль, від сліз пролитих виділяє сіль? Де про те писано? В якому папірці? Де той тунель зі світлом у кінці? Де заповідь, який гласить бивать? Хіба Господь дозволив забувать? На всі віка прописаний закон. Любов понад усе ставить на кон. Безбожники, не маючи Христа, зітерти Божу заповідь листа, чужу країну смерть несете і гордо вихваляєтесь за це. Ні, не кляну. Молюся день і ніч, щоб не відводив всемогутній вічний, щоб бачив беззаконня, глум і срам. На його стіл кладу той блуд, на суд, йому судити мертвих і живих. Окрім його суда нема других. А я молюсь за дочок і синів, в молитві загортаючи свій гнів. Царство вам небес! Слава Україні!